Заїхали оригінальні польські плужки. Ось такий це у нас двадцять п'яточка з шовною рамою. Ну, бушка, понятно. Щось тут дядько наварив таке. Це два по двадцять п'ять. Висока стоечка, все. Ось така навісочка. Де колесо ось таке. Це Орлік, по-моєму, є ще отакий от. Це вже два по тридцять іде. Тридцятка, тридцять п'ятка, хто як на них каже. Тоже от шовна рама, як і на двадцять п'яточці. Ось такий корпус іде здоровий. Що маємо? Ось так от.